Доброго дня! Отже, сьогодні з вами давайте поговоримо про ось таке досить внутрішнє, про атомне ядро і трохи про ядерну енергетику. Саме поняття про ядро атома ввів, як бачимо, в 1911 році Ернест Резерфорд, який провів тоді експерименти по розсіянню альфа-частинок на металевій фользі. Ну, причому металом було золото. І запропонував тоді ось подібну до цієї планетарну модель атома. Все почалося з того, що в 1897 році Томпсон експериментально відкрив електрон, який сказав, що ось воно має носій негативного заряду. Ну і ось його модель була приблизно така. Тобто він говорив, що воно все в кучі перемішано, і там є електрони, і позитивно заряджені частинки. Але трошки пізніше, коли той же Резерфорд і його команда провели ось такі результати, це ось джерело альфа-частинок, відповідно, золота пластинка, а потім ось тут прилад був, на який можна було спостерігати результат взаємодії ось того, що ось тут вибилось, з цих же альфа-частинок і решти. І виявилося, що розсіювання відбувається, ну, звичайно, буває і на дуже великі кути, але переважно все-таки воно спокійно проходило всю речовину і виходило, що таким чином переважна кількість речовини, яка ось цих альфа-частинок, яка проходила через речовину, проходила прямолінійно. Хоча зустрічалися, як бачимо, ось розсіювалися навіть ось до 160 градусів, тобто майже в зворотному напрямку. Але коли потім порахували, куди ж більше розсіюється, то виявилося, що, мабуть, ось розміри 10 мінус 10 метра, які говорили про розмір атома, ну, частина з нього, якісь частинки маленькі, які на великій відстані обертаються і маломасивні, а основна масивна частина знаходиться посередині, і оцінили потім розмір десь 10 мінус 15 метрів.
І Резерфорд тоді запропонував ось таку модель планетарну, так звану. Тобто посередині позитивно заряджені частинки, і пам'ятаємо, протони, а навколо по своїх орбітах обертаються електрони. Ну, вона виявилась тривалий час, там десь кілька років, що все було нормально, пояснювало багато властивостей, але ось така штука. Якщо, наприклад, за законами класичної електродинаміки розглядати таку модель, то виходить, що електрон, який обертається, то повинен випромінювати електромагнітні хвилі. І в результаті ці електрони повинні втрачати енергію і з часом, ну, навіть впасти на ядро. Але ж цього не відбувається. Ось перша невідповідність. Наступна невідповідність. Не вдалося пояснити спостережувані спектри. Вони не є ось такими неперервними. А виявилося, що там є спектральні лінії. Тому в кінці кінців прийшли до висновку, що до явищ атомних масштабів класичні закони фізики, точніше, закони класичної фізики не є прийнятними. Ну, а коли аж в 1932 році ось такий вчений Чедвік відкрив, що там ще є і нейтрон, і виявилося потім, ось вони падають, ну, джерело, падає на свинцеву пластинку, а потім парафін, і, тобто щось таке аморфне. І потім все одно вилітають деякі частинки, ну, досить ось ця реакція, яку він розглядав, то, як бачимо, це є протони, тобто незаряджені частини, нейтрони, вибачаюсь, тобто незаряджені частинки. <clears throat> Ну і таким чином, ну, справді дійшли до того, що в центрі знаходиться масивна частина, яка складається, ось бачимо табличку, протони та нейтрони. Ось тут маса їхня, а електрон, дивимося, бачимо, да, зовсім, ну, незначна, це в відносних одиницях. Заряд зате протон плюс, плюсовий має, електрон мінусовий, а ми пам'ятаємо 1,6 на 10 мінус 19 кулона. Це заряди такі. Ну і потім дивимось час життя для протона і електрона, ну, досить відчутний. Це там 10, 25 і 23 років внизу дивимось, так? Тоді як нейтрон, ну, це ми бачимо хвилин 15, десь не більше. Так?
І потім виявилося, що число протонів в ядрі почали позначати ось такою літерою Z, а нейтронів N, ну і відповідно кількість частинок, які входять у склад атома ядра з великими ось такими масами, позначали А, тобто це є сума нейтронів того зарядового числа, так званого. Ну, а потім почали вже зрозуміло, що, мабуть, ось, наприклад, водень – це звичайний протіум, тобто одне ядро, в якому знаходиться протон, і навколо електрон обертається. Є ще дейтеріум, коли по масі ось тут ще знаходиться один нейтрон. А є тритіум, коли два протони. Хоча дивимось, позитивний заряд і негативний заряд по одному лише. Ну, а потім були знайдені ось такі ж ізотопи, тобто які мають однакову кількість чого? Протонів і рівна кількість електронів, але різну кількість нейтронів. І ось дивимось для водню і для урану. І бачимо, що ось кількість протонів однакова, а відрізняється суттєво ось ця кількість загальна, тобто відрізняється кількістю саме протонів. Ось ті сили, які тримають оце в такому невеличкому розмірі, 10 мінус, пам'ятаємо, 15 частині метра, оце є розмір ядра. Але там є, дивимось, позитивні заряджені частинки. Ми пам'ятаємо з закону Кулона, що одноіменні заряди що роблять? Відштовхуються. Але вони в кучі знаходяться. Тобто виходить, що ці ядерні сили, потім порахували, то виявилося, що воно на три порядки вони ось ці більші, ніж сили електричного відштовхування. Тобто ядерні сили є тільки силами притягування. Вони значно більші кулонівських сил, в даному випадку відштовхування, не залежать від наявності заряду, діють лише на дуже маленьких відстанях. Ось дивимося. Аж, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, 15 степені. Тут кілька одиниць. Взаємодіють <clears throat> з обмеженим числом нуклонів. Тобто не можуть 1000 зібрати. Але вони також обмінюються деякими, ось дивимося, обмінні сили, так звані пі-мезони.
Причому для того, щоб все-таки відірвати, ось, розірвати це із ядра щось, когось, то виявляється, що оце ось енергію треба затратити. Дивимося, для гелія це біля 7 мегаелектронвольт на оцю одну частинку, щоб відірвати. Далі дивимося літій ще меншу, а потім максимально, ось бачимо 50-60. Це ось майже 9 мегаелектронвольт. Бачимо мега мільйонів електронвольт. Тобто досить значні енергії потрібні, щоб розділити ось це ядро. Ну, але все ж таки ну, взаємодія виходить, якщо ядро дейтерія, ядро тритія, коли вони між собою взаємодіють, то в результаті, дивимося, утворилось нове ядро гелію і ще нейтрон вилітає. І при цьому виділяється величезна кількість енергії. Ну, ось приклади таких реакцій наведено ось тут бачимо азот з гелієм, а знову виходить на виході що? Правильно, протон. Те ж саме ось коли літій із протоном, з нейтроном, вибачаюсь, взаємодія, то вилітають два ядра гелію і так далі. Ось тут ще цілий ряд таких ядерних реакцій. Ну, от, перша ядерна така реакція була проспостережена в 1932 році Резерфордом. Літій плюс ось ці швидкі протони, і, відповідно, отримались гелії. Да? Два повноцінних ядра гелію. Тобто один хімічний елемент взаємодіяв з другим, а вилетіло два зовсім інше. І при цьому виділилась величезна кількість енергії. Ядерні реакції поділяють за енергією частинок. Ось дивимося, від 100 електронвольт, потім середнє це 1 мега, тобто мільйонів електронвольт, до майже півсотні мегаелектронвольт. За видом ядер, це легкі, це вважаються ядра менші з атомним числом менше 50, середнім 50-100 і важкі ядра понад сотню.
За природою частинок, які бомбардують ядро. Це нейтрони, бувають кванти, заряджені частинки за характером ядерних перетворень. Енергетичний вихід при ядерних реакціях – це виходить ось така різниця енергії, коли ядро знаходиться в стані спокою, і потім те, що виділяється під час реакції. Причому от є реакції, коли енергія виділяється, а є реакція, внизу записана, коли так звана ендотермічна, коли лише додаткова енергія при ось такій ядерній реакції, і тільки тоді необхідно, щоб затратити деяку зовні взяти енергію. Ядерні реакції на швидких нейтронах спостерігав в 1934 році Фермі, і він опромінював нейтронами майже всі елементи періодичної системи. Пам'ятаємо Менделєєва. Нейтрони не мають заряду, тому безперешкодно проникають навіть в атомні ядра. Головне поцілити в них. І відповідно ось алюміній плюс ось цей нейтрон, відповідно, отримали натрій і гелій. Тобто оці реакції на швидких нейтронах пізніше стали використовувати, ну, починаючи від ядерної енергетики до, на жаль, атомних бомб. У 1938 році ось бачимо прізвища вчених, які вперше відкрили поділ ядра урану 235. На що робили, бачимо? Бомбардували швидкими нейтронами. В результаті вилітали ще один нейтрон і уран, який, ми бачимо, зовсім інші хімічні елементи з іншими зарядовими числами. Тобто це от ось ця поділ ядер урану на частинки. Ну і в результаті бачимо, ось нейтрон падає, потім зустрічає там ще ці два осколки і нейтрони, а рядом то завжди що є? Ще й ядра урану, і починається ось так звана ланцюгова реакція, про яку, ну, пізніше от почали говорити. При бомбардуванні виходить нейтронами ось цього ядра урану 235, утворюється, дивимось, 80 і більше різноманітних ядер. Але найчастіше це ось криптон 91 і барій 142. Ну, відношення приблизно до 2 треті, да, між цими хімічними елементами.
Енергія зв'язку, як ми вже говорили, це та, яка характеризує стійкість ядер. Тобто потрібно затратити, щоб вони розділились, а якщо вони все-таки розділились, то енергія, як бачимо, запам'ятовуємо цю цифру 8,7 мільйонів електрон вольт. Тобто досить значна за величиною енергія. Ну, потім були відкриті солі урану, і виявилося, що ось коли вони попадають в магнітне поле, то на виході тут є ось такі радіоактивні частинки, тобто альфа-частинки, потім бета-частинки і гамма навіть промені. Тобто вже не тільки частинки, а навіть електромагнітні хвилі. Ну, їх почали широко використовувати, бачимо, ось в ядерній енергетиці. От, на жаль, правда, воно не завжди мирним цей атом буває. Під час 50-х роках, бачимо, підривали, випробування проводили на землі. Ну, навіть одне з таких випробувань було, правда, не в повітрі, а в шахті на Донбасі. І тепер почали говорити про ось таку, тоді, в ті часи, про ядерну ланцюгову реакцію. Тобто маємо первинне ядро, бомбардуємо нейтроном, щось утворилося і вилітають два нейтрони. Рядом є ще уран, знову бомбардують нейтроном, і далі йде все збільшування. Тобто, якщо кількість нейтронів постійно збільшується, то ми можемо підтримувати ось таку ядерну реакцію. І її назвали ланцюгова. Чому ланцюгова? Бо бачимо ланцюг до ланцюжка, і воно все збільшується, збільшується по черзі. Після кожної реакції виділяються нейтрони додаткові, які бомбардують сусідні ядра і приводять до підтримування ядерної реакції. Тобто необхідно, щоб ось цих нейтронів було багато. І ось бачимо перше покоління, да, потім вторинні нейтрони, третє, і ось нейтрони четвертого покоління.
Ну, зрозуміло, що і далі також це все можливо. Для здійснення таким чином реакції необхідно, щоб середня кількість цих вивільнених нейтронів з часом не зменшувалася, а лише збільшувалася. Відповідно, тоді говорять про коефіцієнт розмноження цих нейтронів. Ну і в результаті, якщо менше одиниці цей коефіцієнт, то реакція затухає. Якщо одиниці, це буде так звана керована реакція. А якщо ж більше одиниці, якщо набагато більше одиниці, тобто нейтронів весь час збільшується лавинно, то маємо вибух. Ось ядерні реакції, ядерний реактор, який використовується на електричних станціях атомних. Ось бачимо енергетичний такий герметичний кожух. Потім ось тут місце, де проходять, допускають так звані ядерні твели. Потім ось тут стержні, які збільшуються, збагачуються ізотопами урану. І повинен бути оце ось між ними такі от стержні, які заспокоюють цю ядерну реакцію. Але тепла виділяється багато. І воно що робить? Гріє воду, пара, сильний струмінь падає на турбіну і отримується електричний на генераторі ось такому отримується струм. А далі, ось бачимо, забирається ось ця холодна вода з річки, там, чи з озера, чи з океану, як тут написано. А тепла вода може повертатись після певної очистки. Ядерний реактор – це установка таким чином, який здійснюється керована ланцюгова ядерна реакція поділу ядер. Перший ядерний реактор в США в 1942 році, а поділ ядер урану в Радянському Союзі було здійснено, як бачимо, майже через півроку після закінчення війни Курчатова в 1946 році. І потім ще згадаємо, для ядерного синтезу тоді ми говорили про 8, майже 70. Да? А тут дивимось, в два рази більше енергії. Тобто, коли ось маємо взаємодії ось така, тобто об'єднання легких ядер. Якщо це все відбувається при дуже високій температурі, то супроводжується виділенням величезної енергії. І це, звичайно, енергетично це дуже вигідно. Це підтримується, наприклад, ось ці ядерні реакції в надрах Сонця, зірок, ну і, на жаль, це не керована воднева бомба. Розглядається зараз так званий холодний термоядерний синтез, потім біологічна трансмутація. Ну, ось можна буде подивитись, тобто при високочастотному електромагнітному полі це генерується потім. Далі є так званий бульбашковий термоядерний синтез. Ну, але, на жаль, це в основному теорія, і поки що керованих таких термоядерних реакцій, ну, досить важко, це долі секунд проходять лише і далі заспокоюється. Ну, все, що коротше, менше, ніж 10 мінус 9 написано, називаються так звані нано. І ці нанотехнології зараз дуже поширені. Але, на жаль, не завжди це використовується в мирних цілях. Ось, наприклад, перша атомна бомба в Радянському Союзі, яка була на Семипалатинському полігоні, випарувана в Казахстані, пам'ятаємо, да, в серпні 1949 року, тобто в атмосфері. Ось порівняльний розмір. Розробник цієї атомної термоядерної бомби Курчатов. І бачимо, який вона має вигляд. Ну, але воднева бомба була у свій час, ось бачимо, випробувана. Це підрив. Ось її розмір. Бачимо на такій величезній важкій каталочці це зроблено. Ну, а це ось головна частина міжконтинентальних сучасних балістичних ракет. Як бачимо, це ось довжина це біля 2 метрів, ну і діаметр це ось цій частині метр 30. Вага, бачимо, 0,7 тонни. І це мегатонний клас. Тобто виділяється відповідна енергія, досить значна. Ну і от вибух не завжди відбувається, я ж кажу, керовано. Ось підірвали, не чекали, загинуло кілька людей. Ну, а це перша в світі воднева бомба, яка була розроблена Сахаровим, називається РДС, НДС. Ну, різні буквочки, але, на жаль, як бачимо, приводить до трагічних часто наслідків. Ось ще кілька таких випадків підриви в атмосфері і вихід можливий оцей от краю до 60-70 кілометрів, тобто далеко в стратосферу. І не завжди, на жаль, керовано. Ось вигляд атомного реактора, який тут керована реакція проходить. Ну, але, як бачимо, тут і люди можуть поруч знаходитись, тобто ось ці свинцеві пластини закривають, і люди можуть перебувати недалеко від проходження ось цієї атомної так званої реакції, яка, як бачимо, на жаль, не завжди є ось такою Прип'ять. Зараз мертве місто. Ну, ось тут навіть День пам'яті жертв Чорнобильської аварії. Це також часто і навіть в Парижі також відмічають. Ну, хоча, наприклад, можна відмітити, що є так звана ядерна медицина. В основному вона застосовується радіоізотопні маркери для лікування найрізноманітніших, переважно онкологічних захворювань. Дякую за увагу. На все добре.